У гості до художника. Художники – це творчі люди, які не можуть пройти повз красиве. Вони переносять цю красу на холст, на стіни, на стіни будинків, на скло, на посуд. Художник може малювати фарбами, олівцем, крейдою або вуглем. Художник-живописець створює свої роботи на плоскій поверхні, на холсті, на папері, на дошці. Він пише портрети, пейзажі, натюрморти. Художник-скульптор працює із твердим матеріалом, з гранітом, гіпсом, мрамором. У місті Києві є ціла алея вуличних скульптур. Художник-декоратор створює оформлення для приміщень та декорації для театральних та кіновистав. Художник-ілюстратор створює малюнки до книжок. А художник-мультиплікатор допомагає у створенні мультфільмів, реклам, відеоігор. Володимир Сутєєв – відомий дитячий письменник, самостійно створював ілюстрації до своїх книжок, а також був художником-мультиплікатором. І ми з вами також читали багато його творів. Це такі книжки, як «Хто сказав мяу», «Під грибком», «Три котика», «Кораблик» та багато інших. Євгенія Гапчинська – сучасна українська художниця. Її милі образи ми можемо знайти крізь усюди – у картинах, на ілюстраціях, на предметах побуту, на подушках, на сумках, на посуді, шкатулках, на годинниках і навіть на взутті. Сама Євгенія Гапчинська говорить, що її роботи дарують щастя, тому її галерея так і називається «Галерея щастя». Що ж є в майстерні справжнього художника? Подивіться оченятами на цей малюночок та покажіть, де знаходиться предмет, де художник змішує фарби. Палітра. А тепер подивіться і знайдіть пензлики. А тепер знайдіть справжні картини.
А де знаходиться мольберт? Знайдіть фарби. Знайдіть справжню скульптуру. Знайдіть предмети, з яких художник малює свою картину. Я сподіваюсь, що ви впорались з цим завданням, і я пропоную вам уявити себе справжнім художником і намалювати свою картину. А ми чекаємо на ваше фото або відео.